До Конгресу Сполучених Штатів внесено законопроекти про визнання Ерефії державою спонсором тероризму та визначення її дій на території України як геноцид.
Выглядит на самом деле все очень-очень нерадостно.
Про це повідомляє старший радник Конгресу США Пол Массаро у своєму твіттер. Він написав, що в Конгрес внесли одразу два таких законопроекти від сенатора Ліндсі Грема та конгресмена Теда Ліу. Законопроект про визнання дій Ерефії в Україні геноцидом вніс конгресмен Стів Коен. Спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі ще 21 липня закликала Держдеп Сполучених Штатів визнати Росію країною-спонсором тероризму. Раніше група високопоставлених сенаторів США представила у Верховній Палаті проект резолюції про визнання дій Ерефії в Україні, які вона чинить у неспровокованій війні, геноцидом українського народу.
В принципі, починають обстріли енергетичної інфраструктури, масові обстріли енергетичної інфраструктури і плюс масові обстріли житлових будинків. Тобто все те, що ми бачили останні дні в Запоріжжі, зараз переноситься фактично на всю країну. І ключова задача – посіяти максимальну паніку. Тобто логіки, якщо ми говоримо безпосередньо про столицю, логіки стріляти в Скляний міст, логіки стріляти в пам'ятник Грушевському або в парк Шевченка просто не існує взагалі. Військової логіки тут не існує взагалі. Тобто з цієї точки зору можемо говорити, що ключова задача – масово створити паніку і спробувати нищити нашу інфраструктуру, перш за все енергетичну. Я думаю, що да, це справді пов'язано саме з цим. Тобто вони давно говорили про те, що потрібно стріляти по критичній інфраструктурі України, і зараз вони роблять оцей масований, <clears throat> великий масований удар по Україні. На жаль, в принципі, ми повинні дуже чітко розуміти, що такі удари можуть повторюватися, і тому найближчі дні точно потрібно обов'язково, коли ми чуємо про повітряну тривогу, треба до цього абсолютно серйозно ставитись. Тому що, ще раз повторюся, їхня ключова задача навіть не тільки енергетична структура, але й житлові квартали. Для того, щоб потім з'явилася паніка, і для того, щоб потім, в принципі, ця паніка посіялася по всій країні. Як би там не було, паніка, це теж в цьому є велика військова логіка. І третій момент – це, да, справді спробувати <clears throat> максимально, щоб Україна максимально задіювала снаряди для ПВО і поступово мала проблеми із, власне кажучи, снарядами ПВО. Але так просто, ну я не думаю, що це буде легко зламати Україну, і я не думаю, що це задача, яку можна вирішити одним днем масованих <clears throat> атак. Не треба забувати, що в росіян теж кількість їхніх дальньої артилерії не настільки велика, як було це 7 місяців тому, як це може здатися зараз. Не треба робити запаси на наступних 12 місяців. Тобто В цілому зараз повністю країна забезпечена всім. Тобто зараз немає проблеми в жодному регіоні із їжею, із бензином, із паливом і так далі. І так далі. Тому в даному випадку просто до цього треба з здоровою головою, з холодною головою поставитися і не йти зараз в магазини, змітати все підряд, тому що це насправді абсолютно не потрібно. Тобто всі <clears throat> міста України повністю всім забезпечені. Вона нормально працювала на початках війни, коли були окуповані великі території, і фактично ворог стояв на адміністративній кордоні міста Києва. Тому і зараз точно так же дуже складно буде її там кількома ударами знищити. Тому да, можуть бути певні проблеми, да, можуть бути певні перебої, але говорити про те, що наша енергетична система, <clears throat> що її так легко зламати, ну це абсолютно неправда і точно цього не буде. Великих пересувань людей, техніки цього поки що до наших кордонів поки що цього не помітно. Тому за цим будемо, звичайно, слідкувати, за цим будемо дивитися. Але станом на зараз говорити, що, умовно кажучи, завтра, післязавтра починається знову масова атака з усіх сторін, включно з Білорусією, ну точно цього немає.
До п'ятниці, 14 жовтня, усі школи перейдуть на дистанційну форму навчання. Про таку рекомендацію повідомили в Міністерстві освіти України. Тим часом, поки Росія нещадно гатить по Україні, наші захисники ліквідовують ворогів. Ще 370 окупантів знищили Збройні сили за минулу добу. Загалом з початку повномасштабного вторгнення майже 63 тисячі росіян загинули в Україні, звітують в Генштабі. Також більше не запрацюють 9 танків ворога, 16 бойових броньованих машин, 9 артилерійських систем та один засіб протиповітряної оборони. Не допоможуть росіянам у небі 11 безпілотників та 2 крилаті ракети.
Але мені здається, ну дуже так з гумором, але дуже чітко відреагував секретар РНБО пан Данілов, який сказав, що їй краще б не про переговори думати, а про тактику свого захисту в Гаазі. І це дуже правильно, бо вся та ота шайка, вибачте за це слово, яка зібралася, яку ви щойно показували в Кремлі, це воєнні злочинці. На чолі, до речі, з тією ж самою Матвієнко, яка організовувала ці всі так звані схвалення в Державній Думі. Тому їй справді і всім тим, хто за це голосував, доведеться сидіти на лаві підсудних. І мені здається, ну, до кінця свого життя.
Путін, на ваш погляд, ковтнув критику, яка прозвучала від Рогожина, Погожева, господи, я вже плутаюся в цих прізвищах, від Рамзана Кадирова і очільника Вагнера, які там наїхали на генералітет. От. Але після цього всього Путін Кадирову дав генерал-полковника і ще й з днем народження особисто привітав. Тобто Путін що, хоче помиритися з Кадировим чи як? Що це за хабар був такий східний?
Ну, знаєте, пане Віталію, я думаю, що Путін зараз перебуває в такій собі прострації.
Пригожин, господи.
Він дуже погано уявляє реальну ситуацію на землі. Його ж найближче оточення обманює, підсовуючи йому лише ті інформації, які йому мають сподобатися. Це звичайна традиція будь-якого тоталітарного правління. Начальнику дають лише те, що йому подобається. Все інше жодним чином не важливо. Головне, щоб цар був задоволений. Тому його годують інформацією, яка його відриває від реальності, і, власне, через це він і приймає в тому числі такі абсолютно абсурдні рішення, бо брати на себе відповідальність за потужні військові операції, ну, це значить просто прирікати власну армію на поразку, що ми, власне, і бачимо. Це ж саме відбувається і в керівництві Збройними силами Росії, які перетасовуються чи не щодня, призначаються якісь нові, нові командуючі, які тут же завалюють справу, і так відбувається далі. Відносно Кадирова, ну це, знаєте, це справді, ви правильно кажете, це, скоріш за все, хабар у вигляді звання цього генерал-полковника. Він такий генерал-полковник, ну, як ми з вами,
Балеріни.
ну, майже. От, це ж абсолютна глупість. Це, власне, спосіб задобрити, щоб раптом там на Кавказі, якщо почнуться якісь антиурядові процеси, щоб Кадиров виступив в ролі, от знаєте, такого карателя на місцевому уровні, який придушить тих же дагестанців, тих же інгушей там і так далі, якщо раптом там почнуться якісь процеси, які будуть загрожувати Кремлю.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.